Наразі до нас в область буде здійснюватися евакуація з Донецької області. Ми маємо прийняти завтра перший потяг, який прибуде до міста Бердичів. У записі є до сорока чоловік. Переважно це люди похилого віку і сім'ї з дітьми. Ну ви ж самі розумієте, діти в такому становищі, які там зараз ведуться надактивні бойові дії, не можуть. Тому держава дбає про своїх мешканців, про своїх маленьких громадян. І саме ці сім'ї примусово вони переселяються. Їм надаються вся інформація про куди можуть бути переміщені. Може, в них є родичі, першочергово надається на це, щоб самі вони визначилися. Якщо нема куди евакуюватись, їм пропонуються місця. Приймає їх наш Бердичівський район, а саме Андрушівська громада. Підготовлені вже місця, місця у компактного проживання, місця ці забезпечені всіма належними умовами, як санітарними, так і для проживання кімнати, є місце для приготування їжі. Також буде здійснено супровід, перш за все, психологічний, супровід наших соціальних служб, медичний супровід, починаючи з прибуття на залізничний вокзал. Дуже важливо, що людям зразу на місці по прибуттю саме у Бердичів буде виплачено першу грошову допомогу як внутрішньо переміщеним особам. Дорослим це дві тисячі, на дитину по три тисячі. Далі наші органи соцзахисту ставлять на облік таких людей, і вони цю допомогу отримують щомісячно. До речі, ми попередньо приймали, евакуювали людей з закладів інтернатних з Донецької області, з Харківської області. Ми приймали таких людей, тяжкохворих. Ми приймаємо свої заклади, приймали і в лікарні, також всі умови, їх спецтранспорт зустрічає, медики. То ми готові до такої ситуації. Буде швидка також на вокзалі чергувати. До речі, там і буде організовано надання гуманітарної допомоги. Нам допомагають дуже багато наших донорів, наші волонтери. Саме завтра будуть брати участь Червоний Хрест, Карітас. Маємо організувати і таке харчування для них перше, щоб люди і чай, і гаряче харчування нам обіцяє Карітас. Ну, ми маємо надію, впевнені в тому, що все в нас вийде, зустрінемо, поселимо, і люди будуть відчувати, що їх тут чекають і так само піклуються про них.